Ні курінню і рекламі куріння. Як на практиці працюватиме закон про заборону реклами тютюнопаління? Чому закарпатцям так важко дається втілити в життя принципи роботи об'єднань співвласників багатоповерхівок та відмовитись від послуг ЖЕКів? Усі на військову службу. Навіщо в університетах військові кафедри, а студентам військові звання? І це тільки деякі з тем, котрими сьогодні підсумовуємо тиждень. Вітаю вас і пропоную деталі останніх 7 днів. У березні цього року в Україні схвалили закон про повну заборону реклами сигарет. Заборона стосується не тільки реклами, а й будь-яких способів стимулювання продажів тютюнових виробів, зокрема спонсорства фестивалів, концертів, спортивних змагань чи інших масових заходів. І через півроку, у середині вересня, закон вступив у дію. Проте цього, схоже, не помічають або не хочуть помічати продавці тютюнових виробів. Як працювати в рамках нового закону ще не розібралися і в інспекції захисту прав споживачів. Піарники передбачають, заборонені цигарки сховають за прихованою рекламою. У той же час психологи говорять про ведмежу послугу, яку роблять ЗМІ, смакуючи тему тютюнопаління. Де заборонили рекламувати цигарки і як будуть приховано, але таки пропагувати згубну звичку. Галина Сернівка розкриє інформацію.
16 вересня набув чинності закон про заборону реклами тютюнових виробів. Таким чином, в Україні заборонили пропаганду цигарок на телебаченні, радіо і в друкованих ЗМІ, спонсорство і стимулювання продажу тютюнових виробів. Стежити за дотриманням законодавства буде Державна інспекція у справах захисту прав споживачів, але, вочевидь, робити це не поспішає, не на часі, пояснюють.
Ну, поки що ми в цьому напрямі не здійснювали перевірок, так як не було в нас скарг і не було позапланових перевірок, а планові перевірки, я кажу, ми здійснюємо на підставі визначення ступеню ризику. Ну, теж якби по рекламній діяльності не визначено, який це, до якого ступеню ризику віднести, тому ми в план цього кварталу не були включені. На наступний, ну, побачимо.
Працівників рекламного бізнесу таке обмеження не лякає, хоча штрафні санкції чималі – від 30 до 50 тисяч гривень за кожен факт реклами.
В основному всі реклами тютюна і алкоголю продумуються великими рекламними агентствами, які знаходяться в мегаполісах, які комплексно обслуговують ті фірми, які являються виробниками тютюна. І так мені здається, що все рівно будуть і обходити, і якось придумувати, якусь скользящу рекламу.
Не потрібно переоцінювати силу реклами, наголошують психологи. Як не парадоксально, але більше реклами палінню створюють самі розмови про його заборону.
В середньому відсотків 2 всього людей, які починають курити із-за того, що вони побачили якусь рекламу. Із-за того, що вони щось в цій рекламі для себе таке, да, спонукаючи, знайшли.
Тобто це не дуже невелика частина людей. Ось. Інша, кажу, велика масова частина тих, хто починає курити, в них інші зовсім мотиви. Це приклад інший, наслідування.
Якщо очі не бачать, то серце не болить. Якщо дорослі не будуть курити і дитина цього не буде бачити, якщо не буде привабливої реклами, яку би дитина ярку, красочну бачила, не тільки, скажімо, друкована, але це може бути і в кінофільмах, і в роликах, і так далі. Якщо вона це бачити не буде, то потрохи-потрохи це зійде на нівець.
Завдяки ухваленим законам із контролю над тютюном та підвищення тютюнових акцизів, курців в Україні поменшало. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2006 році наша країна займала четверте місце у світі серед дорослих курців. Палило 45% зрілих. У 2009-му паліїв уже було 32%. Із четвертого місця ми посунулися на 29-те. У 2011-му серед дорослого населення смалило 24%. До кінця року набуде чинності ще два антитютюнових закони. На початок жовтня в Україні мають з'явитися упаковки сигарет зі спеціальними кольоровими зображеннями наслідків куріння. Але перш ніж показати, як можуть виглядати пачки цигарок, просимо забрати дітей від екранів телевізорів. Страхітливі картинки на пачках говоритимуть нам: куріння викликає рак легень, куріння викликає залежність від тютюну, не починайте курити. Курці вмирають рано. Куріння викликає старіння шкіри. Куріння знижує здатність жінок народжувати дітей. Куріння руйнує артерії, викликає судинні напади й інсульт. Куріння може викликати повільну та болісну смерть. Куріння під час вагітності завдає шкоди вашій дитині. Куріння може призвести до імпотенції. Відмова від куріння значно зменшує ризик небезпечних серцевих захворювань і захворювань легенів.
Берете кожну сигаретку, витягуєте і ви дивитеся щоразу на цю пачку. І вже від моменту того, от, як ви її взяли і почали курити, і як переключитися на то розслаблення, на то зняття якогось напруження і стресу, чи на таке розслаблення, на ті приємні переживання, які курець якоби переживає в процесі, вони, ну, не будуть такими.
Досі тютюнові компанії успішно використовували пачку для створення ілюзії, наче сигарети – не шкідлива звичка, а модний атрибут.
Як для жінки ця
Невдовзі ілюзія розвіється. З середини грудня заборонять курити у всіх громадських та робочих місцях, включно з усіма приміщеннями громадського харчування. Із 2013 року може бути встановлено мінімальні роздрібні ціни на сигарети – 10 гривень за пачку, як для сигарет із фільтром, так і без нього. Таке нововведення підвищить вартість дешевих сигарет удвічі-тричі.
Про військовий вишкіл та як живеться в ужгородських ОСББ. Про це розповімо за хвилину другу, але спочатку огляд подій тижня, що минає, від Діни Михалик.
Зупинимо СНІД, поки він не зупинив нас. В Ужгороді на фаховому рівні обговорили ситуацію з захворюваністю на СНІД в Україні та шукали шляхи, як запобігти поширенню ВІЛ-інфекції. У Всеукраїнській нараді головних лікарів Центрів профілактики та боротьби зі СНІДом узяли участь більше як півсотні фахівців із різних областей. Закарпатському ж центру цьогоріч виповнюється 10 років. Допомогти особливим людям інтегруватися в суспільство – важливе завдання, над яким належить працювати великій групі однодумців, а саме представникам владної верхівки, медикам, педагогам і роботодавцям. На Закарпатті відбулася триденна міжнародна наукова конференція за участі керівників реабілітаційних установ із усієї України та представників Ради Європи. Фахівці планують обговорити низку важливих питань і узгодити стратегію всебічного захисту найбільш вразливої категорії населення. Хвороба виліковна, у цьому переконували учасники відкритої конференції, яка відбулася в Ужгороді. Зустріч організували в рамках загальнонаціональної програми «Зупинимо туберкульоз в Україні». До участі в дискусії запросили представників медичних, ділових, релігійних та управлінських кіл Закарпаття. 92% населення Закарпаття обслуговують сімейні лікарі. Цей показник чи не найвищий в Україні. Перелік таких об'єктів поповнила сімейна амбулаторія в селі Шом на Берегівщині. Під час урочистого відкриття закладу подарували сучасний електрокардіограф. Незабаром надійде все необхідне лабораторне обладнання для проведення загальних аналізів та базисного обстеження. Ректор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт відвідав Закарпаття. Президент одного з найавторитетніших вузів України закарпатець родом із Ужгорода. В обласному центрі поважний гість зустрівся зі студентами крайових вузів. На переконання ректора найстарішого вузу України, у вищих навчальних закладах студенти мають не лише навчатися, вони мають займатися науковою роботою. Результати публікацій реальних наукових досліджень є головним критерієм для всіх найкращих глобальних рейтингів університетів. Вітчизняна система освіти, констатує Сергій Квіт, не дозволяє українським вишам конкурувати із закордонними. У четвер, 20 вересня, закарпатській спільноті представили цьогорічне послання президента до Верховної Ради. Воно містить низку доповідей з аналізом економічної, соціальної та політичної ситуації в Україні і визначає завдання на найближчий рік. Особливість цьогорічного послання полягає в тому, що воно складається з 4 тематичних доповідей. Одна з них стосується пошуку національних відповідей на глобальні виклики. Йдеться про міжнародний контекст. Упродовж минулого року, відзначають експерти, прийнято низку радикальних рішень щодо безпекового сектора. Оновлена стратегія національної безпеки, нова воєнна доктрина і концепція реформування Збройних сил України. Деталі у коментарі програми.
Політика позаблоковості залишається наріжним камнем української зовнішньої та безпекової політики. І позаблоковість розглядається як послідовна позиція захисту національних інтересів без участі у військових союзах, що створює необхідні можливості для розвитку партнерських взаємовигідних стосунків з іншими державами і міжнародними організаціями по всім напрямкам. Скажу, що євроінтеграційний поступ України, незважаючи на песимістичні прогнози, Він все-таки залишається пріоритетом зовнішньої політики і фундаментальною складовою концепції національного прагматизму якраз і залишається стратегія європейської інтеграції. 30 березня цього року відбулося парафування угоди про асоціацію, яка формує дороговкази для життєво важливих внутрішніх реформ шляхом модернізації. І в її основі політичної асоціації якраз і закладено зближення позиції України і Європейського Союзу з усіх міжнародних питань, забезпечення безпосередньої участі України у політичній, і в політиці, в агенціях і в програмах Європейського Союзу. До прикладу, так як це робить Норвегія, яка не є членом Європейського Союзу і тим не менше приймає участь у всіх програмах, агенціях і має 300 своїх спостерігачів в Європейському Союзі в Брюсселі.
ОСББ – порятунок для більшості житлового фонду України чи головний біль на шляху створення нової системи господарювання? Необхідність проведення житлово-комунальної реформи в країні назріла вже давно. ЖРЕРи не задоволені тим, як населення сплачує квартплату. Інша сторона скаржиться на те, що утримувачі будинків просто не справляються зі своїми обов'язками. Відтак, щоб позбутися застарілої проблеми, в Україні почали впроваджувати таку частину житлово-комунальної реформи, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, коротко ОСББ. Процес створення таких організацій розпочався ще всередині 90-х років, утім і досі виникає багато «за» і «проти». Створення ОСББ проходить досить повільно і далеко не всім зрозумілі правила гри на цьому ринку. Причини гальмування з'ясовував Іван Челенюк.
Ця триповерхівка знаходиться в Ужгороді по вулиці Загорській. Колись вона належала до школи-інтернату. Її мешканці – освітяни. Про те, що будинку вже більше 50 років, на перший погляд і не скажеш. Новий фасад, вікна, двері та під'їзди – тут усе в належному стані. Прибудинкова територія засаджена різними деревами – яблука, груші, сливи та виноград. Тут цілий сад, двір огороджений парканом. Утім, ще кілька років тому мешканці не могли похизуватися таким будинком. Зміни почалися в 2006 році, коли люди створили ОСББ.
Ми до ЖЕКа ніколи не належали, не дивлячись на те, що ми весь час просили, аби нас взяли на комунальний баланс, бо школа була бідна, школа на державному утриманні, але вони не могли нам нічого робити. Ми за свої кошти всю дорогу 52 роки тут живемо і все вкладаємо в цей будинок.
Отоплення було центральне від школи-інтернату, газових плит навіть такі малесенькі були. Газу ми проводили самі вже. Ми вирішили, що давайте ми свої гроші будемо самі складати, і в такому разі у нас зберуться якісь гроші, ми зможемо собі самі допомогти.
У Закарпатській області створили 201 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, із них 71 в Ужгороді.
Утім, такі результати не відповідають прогнозам. До 2014 року більшість житлового фонду України має бути об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Причини гальмування житлово-комунальної реформи на Закарпатті назвала Марина Куберка.
Необов'язковість на законодавчому рівні створення ОСББ в Україні. Мешканці не зацікавлені створювати об'єднання, чекаючи, що міська рада, як балансоутримувач будинку, постійно буде зобов'язана виділяти кошти і проводити певні роботи капітального характеру і надалі в цьому будинку, без створення ОСББ. Дуже важливою причиною є відсутність державної підтримки ОСББ.
Олена Царук – одна з тих, хто створив ОСББ в Ужгороді. На особистому досвіді жінка знає, що таке об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та які від цього переваги й труднощі.
ОСББ – це неприбуткова організація. Ми збираємо кошти для утримання будинку в належному стані, щоб в належному стані тримати будинок. Самі мешканці будинку на зборах вирішують, що необхідно зробити першочергово, який ремонт, чи даху, чи підвалу, чи сходових кліток. Але зібрати точніше кошти, які використати по призначенню, не завжди виходить.
Серед кількості проблем, через які люди не хочуть створювати ОСББ, неналежний стан більшості житлового фонду України, який з роками лише погіршується. Відповідно, люди бояться, що будинок передадуть на баланс в управління і вони залишаться зі своїми проблемами наодинці. Державне фінансування могло б допомогти власникам квартирного житла, однак поки воно недостатнє, кажуть представники ОСББ.
На 2011 рік мали виділити 2 мільярда гривень, на 2012 – 3,4 мільярда гривень, на 2013 – 3 мільярда гривень. Це йдеться про те, що кошти передбачалося виділяти на державну підтримку для реалізації інвестиційних проєктів з технічного переоснащення та капремонту будинків, в яких створюється ОСББ. Лише в один рік 120 мільйонів у 2010 році виділилося під цю програму.
Налагодження співпраці з надавачами комунальних послуг – це одна з основних причин, завдяки якій можливо створити потужну організаційну структуру для того, щоб ефективно вирішувати проблеми мешканців багатоквартирних будинків.
Одна з головних проблем гальмування руху ОСББ є їх стосунки з надавачами комунальних послуг. Надавачі комунальних послуг – це постачальники води, тепла, Газу, електрики і каналізації.
Допоки в нашій країні тільки знаходять шляхи розвитку житлово-комунального фонду, європейські країни показують свої практичні напрацювання.
Что открытие улиц, хотя таких случаи были.
До прикладу, у сусідній Угорщині реформа житлово-комунального господарства розпочалася більше 20 років тому. Самі ж ОСББ створили досить швидко, оскільки всі розуміли необхідність створення органу, який би опікувався проблемами мешканців будинку та представляв їхні інтереси на ринку комунпослуг. За господарську діяльність відповідає найманий працівник. Він і займається всіма справами будинку. За такі послуги відповідальна особа отримує заробітну плату.
Itt a házmester mert van szolgálati lakás,
Ця людина живе в одній з квартир, яка є службовим житлом. В обов'язки відповідального входить догляд за будинком.
emellett
Він виносить сміття, прибирає, доглядає за ліфтом.
mindent a szemetet,
Усе це сплачується за рахунок щомісячних внесків мешканців будинку.
vinni a szemetet a kukába.
Що стосується коштів на утримання багатоквартирних будинків, то 50% усіх витрат бере на себе держава, пояснив Ласло Золтаї.
Az államtól úgy kap
Щодо державної підтримки, держава проводить тендер, наприклад, на утеплення будинку чи заміну вікон. У результаті фінансування таких робіт може проводитися десь 50 на 50, тобто половину суми компенсує держава. Так само можна оновлювати ліфти, тобто ліквідовувати всілякі глобальні проблеми.
hogy segíteni kell a lakosságot, ami természetes.
Угорщина досить швидко перейшла на систему відповідального ставлення до свого житла та його інфраструктури, бо розуміла, що іншого виходу немає. Сьогодні угорці з певненістю кажуть, якщо кожен мешканець відповідально ставиться до житлово-комунального надбання, тоді й результат буде відповідний.
Це ще не все, а поки згадаємо деякі події тижня. Коротко. Для будівництва об'їзних доріг Ракошина та Берегова «Автодор» планує викупити у власників земельні ділянки. Для цього людям необхідно оформити акти власності на землю. Про це повідомив головний дорожник краю під час наради в облдержадміністрації. Ділянка дороги в об'їзд Ракошина згідно з проектом складе понад 4,5 кілометрів, а біля Берегова майже 15 кілометрів. Найбільш актуальною залишається проблема відведення земельних ділянок для будівництва автошляхів. Щоб прискорити роботу над вирішенням усіх проблем, пов'язаних з будівництвом вищезгаданих об'їзних, в ОДА створять спеціальну комісію за участі фахівців обласних управлінь. День відкритих дверей провели на території аварійно-рятувального загону МНС у Закарпатській області з нагоди Дня рятівника та 16-річчя створення Міністерства надзвичайних ситуацій. Присутнім продемонстрували зразки сучасної рятувальної техніки. Свою роботу показали гірські рятувальники, водолази та кінологи. Окрім цього, на гостей урочистостей чекала цікава концертна програма та смачна польова кухня. Таким заходом рятувальники хочуть звернути увагу людей на власну безпеку та спонукати задуматись про роботу професіоналів, які ризикують власним життям і здоров'ям заради порятунку іншої людини.
Сільські клуби не минуле, а сьогодення нашої області. Донині залишається чимало таких установ по всьому краю. Описати їх діяльність вирішили Юрій Глеба та Володимир Рудийчук у збірнику «Заклади культури клубного типу Закарпатської області у цифрах і фактах». Його презентували в обласній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Книга вийшла у світ цього року накладом у 500 примірників. Залучити якомога більше молодих талантів прагнуть в Ужгородській федерації боксу. І з цією метою представники федерації організували у місцевій спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів невелике показове тренування боксерів. Зазвичай таке спортивне тренування триває близько 2 годин. На уроці здоров'я в школі боксери в стислому вигляді показали основні вправи, якими щодня послуговуються для набуття необхідної форми. В Ужгороді триває тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги. Упродовж тижня 7 гандбольних команд здобувають перші очки в чемпіонаті. Для закарпатських спортсменок Ужгородських Карпат цей чемпіонат особливий, адже вони вперше грають у статусі чемпіонок. Шанси на перемогу команди високі, адже п'ятеро гандболісток Карпат сьогодні також грають у національній збірній України з гандболу. Ігри в Ужгороді триватимуть щоденно до 24 вересня. Австрійська невідкладна допомога. У рамках проекту про співпрацю на Закарпаття приїхали закордонні спеціалісти, щоб навчити місцевих рятувати життя в екстрених умовах. В Австрії ті, хто пройшов таке навчання, отримав сертифікат, визнані як фахівці-парамедики. В Ужгороді особливостям роботи на межі нині навчають 30 закарпатців. Серед них працівники Державтоінспекції, студенти медичного факультету та навіть школярі. Кожен із них отримає сертифікат і буде інспектором із надання невідкладної допомоги. Тетяна Шімон розкаже про специфіку навчання по-австрійськи. Якщо дорогою до медичного закладу у жінки розпочались пологи, то в Австрії необхідну допомогу можуть надати і працівники автоінспекції. Натомість українські інспектори ДАІ чекатимуть на приїзд швидкої, а це втрачені 15-20 хвилин. Відтепер і закарпатців навчатимуть, як діяти за критичних умов.
Були випадки, коли вони перші прибувають в віддалених районах області, поки швидка або МЧС приїжджає, вони там приїжджають першими і приймають ті необхідні знання і навички на практиці.
Приймати пологи не доводилося, але рятували життя на дорозі неодноразово, каже Василь Бокоч, заступник начальника управління обласної державтоінспекції.
Служба на Западе, где проводятся подобные занятия, она имеет смысл в том, что люди, требующие первой медицинской помощи при авариях, при катастрофах, оказать могут только специалисты. Специалистов там есть, они подготовлены, а у нас, к сожалению, нет.
Закарпатці стали першими в СНД, хто має можливість здобути такий безцінний досвід. За 20 днів австрійські вчені навчать надавати невідкладну допомогу 30 закарпатців. Австрійські фахівці переконані, 20 днів насиченої роботи сповна достатньо для того, аби освоїти навички порятунку.
В Австрії є програма подібного роду з підготовки фахівців. Так от, за цією програмою через 2 тижні виходять спеціалісти, які можуть надати першу невідкладну допомогу. Так що 20 днів повністю достатньо.
Щоб не тільки розказати, але й показати, австрійські фахівці привезли різного приладдя на 15 тисяч євро. Але вони впевнені, гроші ніщо, людське життя безцінне. І якщо ці 30 інспекторів врятують бодай 3 життя, це буде справа значно дорожча. Закінчив вуз, отримав диплом і став лейтенантом. Так хочуть зробити в Ужгородському національному університеті. Виш має серйозні наміри створити військову кафедру, на якій готуватимуть студентів захищати батьківщину і по закінченні якої молоді люди отримуватимуть офіцерське звання. Така практика була за Радянського Союзу. З часом про неї з якихось причин забули. Але все нове, як кажуть, добре забути старе. Поки що деталі майбутнього утворення узгоджують, однак, як переконують у вузі, зробили вже чимало, і до зими така кафедра з'явиться в Ужгородському національному університеті. Про колишню і майбутню дружбу між армією та університетом дізнавався Олексій Шафраньош.
Другокурсник Іван навчається на історичному факультеті, але любить військову справу і все, що з нею пов'язане. Образ воїна йому дуже імпонує, а тому вчити історію і проходити військову муштру Івана цілком влаштовує.
Ну, я би пішов, тому що, можливо, вже там, як пройде час, мені захочеться пов'язати своє життя із, можливо, з службою в якихось органах або з роботою в якихось органах. Вона зараз в країні вважається перспективною і взагалі я думаю, що це треба, і я думаю, я би пішов на військову кафедру.
А ще Іван каже, що бонус не тільки в майбутній роботі, яка за допомогою кафедри стає ближчою, але й в інших не менш важливих речах.
Я думаю, що у студента може знайтися вільний час від навчання для військової підготовки, тим паче, що для хлопців заняття якимись фізичними, ну, нагрузками це позитивно, і краще, я думаю, зайнятися чимось для здоров'я, чим іншими негативними речами.
В Ужгородському національному університеті кажуть, ідея про відродження військової кафедри народилася нещодавно. Останні 3 місяці активно працюють над її втіленням. УЖНУ співпрацює з Міністерством оборони, вивчає досвід подібних навчально-військових формацій при інших вузах.
Ми фактично виходимо на завершальну стадію щодо організації військової підготовки або підготовки офіцерів запасу на базі Ужгородського національного університету. Ми повинні завершити цю роботу до грудня цього року.
Принципи, на яких буде базуватися військова підготовка студентів, узгоджуються. Наразі в цій справі Закарпатський вуз активно співпрацює з львівськими спеціалізованими вишами, які готують фахівців із офіцерськими погонами. Роман Шніцер, який нині очолює обласне управління охорони здоров'я, свого часу керував кафедрою військової медицини. Медик пояснив, як залучатимуть до роботи в Ужгородському виші фахівців військової справи.
Питання стоїть не створення кафедри, а організація підготовки студентів на військовій кафедрі. Тобто є відповідний інститут військовий гетьмана у Львові, Вони мають всі відповідні кафедри і на контрактних засадах вони готують всіх бажаючих, хто не має медичних протипоказів, до отримання військового звання офіцера запаса.
З лютого-березня 2013 року університет буде здійснювати набір бажаючих навчатися на військовій кафедрі. Такі плани сьогодні озвучують в УЖНУ. На початку набиратимуть студентів-другокурсників стаціонарних відділень. Незважаючи на те, що навчання буде контрактним, тобто за нього доведеться платити, враховуватимуть і рейтинг студента. Одним словом, якщо в тебе погані оцінки, то про військову кафедру доведеться забути. В принципі, як і у випадку незадовільного фізичного стану.
Набір десь, це буде стосуватися за нашими підрахунками, десь близько сотні студентів. Це стосується і студентів чоловічої, і жіночої статі. Тобто там немає обмежень за гендерною ознакою. Але в першу чергу це є освітній рівень і фізична підготовка.
Не виключено, що з наступного року ситуація для бажаючих навчатися в університеті і одночасно військової справи виглядатиме так. 5 днів на тиждень ти ходиш в університет на пари, на перервах п'єш каву з друзями, а на шостий день... Ми запитали в ужгородських студентів, чи приваблює їх ідея отримати крім вченого ступеня ще й військове звання, і чи взагалі їм це потрібно.
Я пішов на військову кафедру, бо вважаю, що вона більш корисна, ніж армія, тому що там будуть вчити саме тому, що треба, без всяких там почистити картошку, поубирати.
Ну, я вважаю, це дуже хорошою ідеєю.
Ну, хороша ініціатива, тому що я не хочу після універа йти в армію.
Не пішов, мене не взяли. Нам сказали, що треба там вчитися на відмінно, а мені то не світить.
Я пішов, тому що хто мав якесь звання, то це справжній мужчина.
На військову кафедру планують організувати контрактний набір. Причому не тільки хлопці зможуть там навчатися, але й дівчата. Дискримінації, кажуть, не буде, хоча нагадують, слід мати відповідну фізичну підготовку.
В принципі, ми не проти були б. Просто, звісно, там буде більше якось фізична нагрузка, тому буде незвично, але ми не проти.
Як кажуть, жінки треба сидіти на кухні вдома, діти.
І варити борщ.
Да, нас таке вчать. <laughs> Тому так і має бути.
Медичний факультет УЖНУ з 2003 року відкрив військову кафедру, де навчали тільки медиків. Але в зв'язку зі скороченням української армії кафедри поступово закрили. Той, хто свого часу проходив військову підготовку в університеті і знає, що це таке, має особисту думку щодо її відновлення.
Якщо ми заявляємо, що ми армію скорочуємо і ми переходимо на професійну армію, тобто контрактну армію, То взагалі треба подумати, чи взагалі ці кафедри потрібні на сьогоднішній день.
Тепер на медичному факультеті існує кафедра медицини катастроф та невідкладних станів, як наступниця кафедри військової медицини. Але ніяких військових звань вона не дає. До речі, за Радянського Союзу загальноуніверситетська військова кафедра процвітала, але й армія тоді потребувала значної кількості фахівців. З початку 90-х років в Україні армія поступово скорочується. Не стало й цілого ряду військових кафедр, у тому числі і в Ужгороді.
Таким був цей тиждень, і такими були його деталі. До зустрічі за 7 днів. Натхненних вам вихідних!